Привіт, мої любі Терези! Мене звати Зоряна, і ви на каналі Зоряне Таро. Час на передбачення на жовтень місяць для вас. Подивимося, яка енергетика буде важливою, такою найвідчутнішою, які важливі події будуть відбуватися в вашому житті, адже в жовтні місяці буде коридор затемнень. Така потужна енергетика. Енергетика, яка щось проявляє, виштовхує, висвічує, приводить до кульмінації чогось. Тому давайте подивимося. Своє передбачення я буду робити на трьох колодах. Вже традиційно з кожної колоди по три карти, загалом це дев'ять карт. Багато інформації, багато підказок, але якщо ви хочете ще більше, дивіться за знаком свого асценденту, і це вже буде вісімнадцять карт, де обов'язково щось з вами зрезонує, ви щось почуєте своє. Отож, почали. Терези, жовтень, важливі події. Перша карта для вас. Ох, дивіться, яка швидкість, вриваються терези в жовтень з, з новими емо, не емоціями, а мечі. Це інформація, з новою інформацією. Можливо, ви комусь її доносите. Це таке повідомлення, месенджер. Або це вам прийде якесь повідомлення, вам прийде звістка, ви отримаєте звістку, таку несподівану, шалену, швидко. Або ж е, меч має властивість висвічувати, проявляти ситуацію, надавати ясності, ви щось зрозумієте. Можливо, щось таке відбувалося, і ви не розуміли, що до чого і для чого. А саме в жовтні ви зрозумієте, все стане на свої місця. Або ж це швидкість, коли от швидко міняється все, швидко ви обмінюєтеся інформацією, ви швидко транслюєте щось з себе, швидко от, от, міняєтеся, говорите, слухаєте, переміщаєтеся швидко, втілюєте цю інформацію. Або ж це терези, стихія повітря, це є ви. От ви так будете місяць щось активно втілювати, доводити, шукати. Дов... Ну, меч він і рубає, і колить, і виясняє, і проясняє. От ви з таким запалом вірветеся, щось Щось комусь доводити, виясняти, проясняти, шукати інформацію, її комусь доносити. Тому що це ваша стихія повітря. Давайте подивимося далі. Наступна карта для вас. Ой, трійка посохів. Трійка посохів – це вибір, який ми зробили. І тут вже людина стоїть на порозі втілення. На порозі, можливо, ви переїжджаєте, переселяєтеся, їдете на відпочинок. Тобто вже все, я прийняв рішення, прийняла рішення і готовий його втілювати. Готовий йти назустріч тому, яке рішення я прийняв. Ось тут є інформація, яку ви, можливо, отримали, почули, знайшли, ви її шукали. І отут ви її втілюєте. Тому що тут вже карта вогню, коли ми докладаємо зусиль, це фізично ми вже щось робимо. Так, а що далі? Наступна карта. Тобто інформація, з якою ви знаєте, як поступити. Король Пентаклів далі. Дорослий чоловік стихії земля. Телець, козиріг або діва. Дорослий – це сорок п'ять плюс. Можливо, це ваша половинка, якщо ви доросла жінка. Можливо, це ваш батько, ваш дідусь, ваш наставник, вчитель, керівник. Людина, яка розуміється на грошах, на фінансах. Це може бути фахівець в сфері фінансів, який вам дає пораду, вам підказує, куди краще вкладати кошти, куди не можна, де кращі відсотки, де вигідно, де невигідно. Збилась з думки. Тобто дорослий чоловік стихії земля, може, можливо, ну, хто він вам, де підставляйте самі, ким він вам є. Можливо, він прийде з пропозицією до вас, підтримає вас фінансово, якщо у вас є потреба в фінансах. Можливо, це подарунок від такої людини. Опора в такій люд... Опору ви в такій людині знайдете. Дорослий консервативний чоловік, в якого своє бачення, своє розуміння.
Він такий тверезо мислящий, він не витрачає даремно кошти. Ну, яким чином він війде в ваше життя, можливо, якщо ви доросла жінка, то ви познайомитесь з таким чоловіком, війде в ваше життя такий чоловік. Дивимося далі. Романтичне таро. Що воно нам розкаже? Терези, що для вас підготувало романтичне таро? Імператор. Ну, імператор, от король Пентаклів недалеко втік від імператора. Він також такий серйозний, заможній, консервативний, людина, яка не кидає слова на вітер, отак і імператор. Це, або, можливо, це ваша така енергетика, але Терези – це повітря, а імператор – це вогняна стихія. Війде в ваше життя такий імператор. Буде поряд з вами, або ж це такий чоловік дорослий, або, можливо, це енергетика, що поряд з вами є чоловік, який є вашою підтримкою і опорою, який вирішить всі ваші проблеми, на якого можна покластися, який захистить, який вас відстоїть, який буде носити вас на руках. Дивимося далі. А якщо ви чоловік, можливо, от у вас така енергетика прокинеться в вас, стати таким імператором для когось, для своєї половинки, для своєї коханої. Наступна карта – правосуддя. Знову ж таки старший аркан. Карта кармічна, карта наших чеснот, що положиш, те й пожнеш. Що посієш, те й пожнеш. Е, важливо по цій карті, ну, я не буду говорити про... А хоча так, адвокати, юристи, ЗАГС, суд, можливо, в когось одруження, можливо, в когось розлучення. Тому що ця карта справедливості, е, карми, ви отримаєте, якщо ви принесете комусь біль, шкоду, то зразу отримаєте наслідки, зразу отримаєте бумерангом відповідь. Але, швидше за все, це карта юриспруденції, вона програється для когось одруженням, оформленням, е- В ЗАГСі, коли ви узаконюєте свої стосунки, або ж розлученням. Так як ми говоримо про романтичне таро, таро, про сферу стосунків, то це або одруження, розлучення. Ну, що ще може бути в ЗАГСі чи в суді? Можливо, народження, можливо, довідка про народження. Але пам'ятайте, що по цій карті потрібно бути чесним. Справедливість має меч. Ні, тут немає меча. Ну, в класиці справедливість має меч, а тут тільки є вага. Тобто має бути завжди рівновага. Що даєш, те й отримаєш. Даєш добро, отримаєш добро. Посилаєш негатив, отримаєш негатив. Наступна карта. Десятка кубків. Десятка кубків – це класно, це максимальне задоволення. Дивіться, тут серенада під вікном, і коти позбиралися, і слухають музику. Це максимально, десять – це найвище число молодших арканів, максимальні емоції, максимальна радість від того, що я маю, від того, хто поряд зі мною. Один від одного, коли отримуєте насолоду. От ви маєте і баланс. От тут баланс, у нас та карта, старший аркан, справедливість. І тут ви отримуєте найвищу винагороду, десятку кубків, найвищу степінь задоволення. Дуже гарна енергетика, приємна, тобто емоційно вас буде все задовільняти. Неважливо, що ви маєте, хто поряд з вами, влаш... ну, вас задовільняє те, що з вами відбувається в вашому житті, вам класно, вас е, задовільняють ці емоції. Долина міражів. Трійка пентаклів. Трійка пентаклів – це коли ви отримуєте Невеликі кошти, тому що тридцять відсотків – це тільки початок. Можливо, ви були учнем і починаєте тільки свої проекти, ви починає, вас тільки починають щось замовляти. Або, можливо, хтось побачив ваші таланти, ваше, це було ваше хобі, і воно переросло в невеличкий прибуток. Тому що хтось побачив, чим ви займаєтесь, йому це сподобалось, і вас замовлення роблять. Але в якій ви будете позиції, чи вам будуть замовляти, чи ви будете замовляти, це також підставляйте під свою ситуацію. Можливо, ви шукали майстрів для ремонту, ви їх знайдете. Ви шукали, ну, хто що шукає, ви один одного знайдете. Або ви шукали роботу, вас, ви пропонуєте себе, тому що ви фахівець, ви вмієте щось робити, і ви знайдете людину, яка потребує саме такого фахівця, як ви. Тобто ви знайдете один одного. І ви витратите невеликі кошти на це замовлення, або ж якщо вам замовляють, то ваш, для вас це також буде в радість, тому що це перше ваше замовлення. Ну, можливо, не, не так перше, як ви ж себе ще не рекламуєте, ви ще не, не є фахівцем, який ось розтиражований, розрекламований, працюєте і ви маєте вже вартість свою, знаєте вартість своїх послуг. А це так от пробуєте, як е, учень тільки навчився і стає на дорослий шлях, вже втілювати свої проекти. Це такий тільки початок. Але це вже є невеликий прибуток. Наступна карта. Паж кубків. Паж кубків – це як туз, одиничка, початок, це нові емоції, нове бажання, нове щось, що принесе вам емоцію, такий вау-ефект. Щось ви спробуєте, щось вам війде людина в ваше життя, яка принесе нові емоції, щось війде в ваше життя нове, що принесе нові позитивні емоції. Класна карта, нове кохання, нова закоханість, нові люди в вашому житті, нова пропозиція. Це може бути пропозиція руки і серця, народження чогось нового, позитивного. Подарунок, наприклад, також може бути. І наступна, третя карта для вас.
Паж Пентаклів. Тут пропозиція паж кубків, емоційна карта, а тут паж Пентаклів – це пропозиція фінансова вже, можливість фінансова. Доля вам дає можливість щось втілити. От так як в нас тут була трійка кубків, так, це вже втілення. Так і, і туз кубків – це доля дає вам шанс на нову ідею, яку ви втілите і отримаєте прибуток, на нову роботу, на нову ідею, яка, яка приведе вас до, також до отримання прибутків. Ви ж започаткуєте щось нове, що згодом принесе вам прибуток. Або ж це ваше тіло, земля – це і наші ресурси, і наше тіло, коли ми починаємо щось робити для свого тіла, втілювати щось нове, про фітнес-програму, очищення організму, наприклад, схуднути будете, плавати, займатися спортом, ну, для покращення свого тіла, лікування. І, можливо, це потрібно оплатити також. Це починання оплатити. Або ж це наші діти, паж, це молода дуже енергетика. Для дітей щось потрібно оплачувати. Ну, школа почалася, можливо, купувати щось для них нове, нові зошити, нові книжки, гуртки нові оплачувати, нові бажання або щось купувати для тіла, для дітей, от форму нову шкільну чи форму спортивну, кросівки, нове щось. Або це може бути також молода людина до двадцяти років стихії Земля, яка війде в ваше життя. Або не тільки війде, а буде якимось чином задіяна в вашому житті. Разом з такою людиною ви будете щось втілювати, партнер вас по бізнесу. Людина стихії Земля – це теле... телець, так, правильно, телець, діва, козиріг. Підставляйте кожен під свою ситуацію. А я бажаю вам, любі мої, мирного і спокійного місяця, вдалого, цікавого, щоб ви втілили все, що ви запланували, вам вдалося, ви отримали, якщо ви в пошуку роботи, роботу, щоб ви отримали замовлення, якщо ви також е, вже готові до втілення, готові працювати, готові стати майстром чи професіоналом. Я бажаю вам знайти свого покупця, знайти свого замовника, або знайти, якщо ви шукаєте людей, які будуть втілювати ваші ідеї. Я бажаю вам неймовірно позитивного місяця. Я бажаю вам цей місяць прожити з любов'ю, з радістю, натхненням і з вдячністю. Я вдячна вам, мої любі, що ви є в моєму житті. Я вам вдячна за зворотній зв'язок. Мені, для мене це дуже важливо. Для мене це неймовірно мене надихає, створює настрій. Тому пишіть, розказуйте, коригуйте, можливо, якщо вас щось не влаштовує. Діліться своїми побажаннями чи емоціями. Я дуже рада, що ви в мене є. Ставте, будь ласка, вподобайки. Хто ще не підписався, підписуйтесь. І почуємося, па-па!